Синхронно підтримувати цю атаку, не готові були десь синхронно е, вибігти в командний пресинг. Ну і тому е, ця, цей відбір на чужій половині поля нічого не переріс. Зараз є передача і є забитий гол, зарахований. Бачимо, арбітр демонструє е, свій прапорець на центр поля. Нанашко, так я розумію, віддає е, гольову передачу. два нуль. Тут забив. Похванич забирає, забиває другий гол у нашому поєдинку. Лоїк та Похванич, автори забитих м'ячів вже з вбивчої позиції він повинен був там забивати, ну і в принципі питань до нього нема. Він це і робить, і подвоює перевагу своєї команди в цьому поєдинку. От тепер давайте згадаємо, що взагалі ця атака рухівців появилася.